Доброго дня! У нас сьогодні містичний мадам Ленорман, і у нас є 4 карти до вибору. Це буде прогноз від дня його перегляду плюс 7 днів. На 7 днів від дня його перегляду. Вам потрібно вибрати одну з 4 карт. 1, 2, 3, 4. Для тих, хто вибрав карту номер 1. Карта книга. Ти дізнаєшся нову інформацію, а також відкриються сховані від тебе таємниці. Можеш отримати запрошення на семінар, конференцію, навчання, зустріч. Можеш нарешті знайти загублену книгу, інструкцію, фотоальбом, щоденник, блокнот або планшет, ноутбук. Також це може бути банківська карта, чи карта-ключ до входу, чи навіть карта-ключ до входу в банківську скриньку. Може прийти неочікуваний лист, результати аналізів, запрошення до нового проекту. Щодо кохання, то буде таємничий прихильник, таємний романс і зв'язок, наповнений секретами. Вживайте вітаміни для мозкової діяльності, не перенапружуйте голову. У фінансах перевірте, чи всі рахунки заплачені, щоб не було пені та штрафів. Бережіть гроші і не витрачайте. І це прекрасний час для активного навчання чи виступів, за які заплатять гроші. Отака прекрасна в нас перша карта. Для тих, хто вибрав карту номер 2, це у нас змія. Будь готова до атак зі сторони інших людей та бережи здоров'я, раптові клопоти, раптові перешкоди. Якщо можеш перенести справи на наступний тиждень, то зроби це. Якщо ні, то ти вже володієш інформацією, а значить готова долати проблеми з холодною головою. Не інвестуй ці ближчих 7 днів. Нічого не купуй, щоб не повертати назад. Порада карти – будь мудра, не конфліктуй і максимально уникай конфліктів. Мовчи на різні випади зі сторони, навіть тоді, коли ти права. Мені ця карта завжди випадає, коли в мене атака зі сторони якихось людей незнайомих. Навіть на вулиці хтось до вас може пристати і на вас накричать. Така карта. Карта номер 3.
Дивимося, хто вибрав карту номер 3. Гори. Зупинка в справах. Порада залишатися вдома і відпочивати. Може бути слабкість здоров'я, головні болі та нежить. З хорошого це відпочинок в горах і гарна прохолодна погода для відпочинку і їзди на лижах і подорожі в гори. Для цього це гарна карта. Якщо не в горах, якщо ви вдома, то найкраще залишитися вдома і перебути цей неблагоприємний період. Така у нас карта номер 3 і карта номер 4. Прекрасна карта номер 4 – місяць. Оптимістичне закінчення справ, позитивний розвиток подій, популярність, похвала, романс, кохання, почуття, побачення. <laughs> В праці успіхи і похвали. В здоров'ї гормональні стрибки можуть бути місячні, у фінансах як доходи, так і видатки. Гарний час на креативність в роботі і в коханні. Слухайте свою інтуїцію, гарний час на нові ідеї та презентацію своєї роботи. Оця карта говорить, що коли у вас були на роботі якісь проблеми і хтось вас недооцінював, то саме час прорекламувати себе, свої успіхи і доказати тим людям, що вони помилялися. Дякую за підписку та вподобайку і за зворотній зв'язок. Пишіть, що у вас програється. Гарного всім тижня, до нових зустрічей!